Військовий Костянтин вперше прийшов на огляд до ужгородського стоматолога Іллі Хвостика.
На цих двох передніх є два дефекти, які треба зробити.
Це огромезна проблема насправді. Не завжди є можливість кудись виїхати і, в принципі, звернутися до дантіста, да, якщо там є якісь е- терапевти, да, там, скажімо так, терапевти в частинах, то дантистів точно нема. Ми з цим нічого на місці зробити не можемо. Тобто і того вечора відтягуємо кудись там до тилових вже міст і намагаємося там по місцю вирішити питання. А по місцю вирішити питання інколи вкрай дорого.
Ілля Хвостик із власної ініціативи безкоштовно лікує зуби військовим та вимушеним переселенцям із початку повномасштабного вторгнення.
В найперші дні військових було не так багато, бо всі були там, але потім все більше і більше і більше їх сюди приходило. Протезували, тобто своя лікарська частина роботи, вона ніколи не оплачувалася, військові оплачували тільки технічну частину, тобто що треба заплатити в технічну лабораторію для того, щоб ту конструкцію виготовили, яка там є.
За два роки чоловік безкоштовно полікував до сотні військових. Коли дізнався про державну програму зубопротезування для військових та ветеранів, вирішив зареєструватися.
Я зв'язався з організаторами проєкту, запропонував свою кандидатуру як лікаря, який може робити цю роботу. Відповідно, ми з ними зв'язалися, організували цю всю роботу і починаємо.
Досі працювали лише місцеві програми із протезування зубів для військових, розказує член Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Тарас Тарасенко.
Зараз ця програма затверджена на загальнодержавному рівні, і вона передбачає фінансування до п'ятнадцяти тисяч гривень за протезування саме зубів у військовослужбовців і ветеранів. п'ятнадцять тисяч на одну людину, на одного пацієнта. За нашими планами ми хочемо досягти позначки в протезуванні від двадцяти п'яти тисяч до тридцяти тисяч військовослужбовців в цьому році. Зараз ми запроваджуємо електронну чергу, але це внутрішня електронна черга, яка по домовленості, по меморандумам буде діяти з стоматологічними кабінетами і з військовими частинами для того, щоб військові частини могли відряджати військовослужбовців в медичні кабінети.
Тарас Тарасенко каже, стоматологи можуть взяти участь у програмі, підписавши контракт із Національною службою здоров'я України. Програма покриває вартість обстеження і самих протезів. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.